За останні два роки життя кожного з нас змінилось. Щоденні обстріли, вибухи, окупація, вбивства мирних людей, катування, депортація українських дітей, екоцид. Щоденна робота двадцять чотири на сім. Ми документуємо кожний факт російської агресії. Спільно з іншими органами правопорядку працюємо в населених пунктах, де менш ніж за кілометр перебуває російська армія, аби мати залізобетонні докази вини Російської Федерації. Ми працюємо, щоб допомогти людям відновити справедливість. Ми знаємо, справедливість для України – це справедливість для всього світу. На сьогоднішній день прокурорами Харківської обласної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у майже двадцяти одній тисячі кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів. Тепер у нас особлива місія – притягнути до відповідальності кожного російського окупанта, причетного до звірства проти українців. Фігуранти цих злочинів – військові Р Ф, представники Ф С Б Р Ф, найманці приватних військових компаній, учасники незаконних збройних формувань так званих Л Д Н Р. Прокурори спільно з іншими правоохоронцями не припиняють виявляти зрадників, колаборантів, пособників окупантів та коригувальників вогню. За час війни у справах вказаної категорії повідомлено про підозру вісімсот вісімдесяти особам. Судовий вирок вже отримали двісті вісімдесят осіб. Протидія корупції також триває. До суду направлено обвинувальні акти стосовно ста сорока восьми осіб, діями яких завдано збитків в сумі понад п'ятдесят мільйонів гривень. Нульова толерантність до корупції – це не гасло. Це один з найголовніших принципів нашої роботи. Корупція під час війни – це мародерство. Ми продовжимо боротьбу з тими, хто організовує втечі військовозобов'язаних за кордон.
У жовтні затримано харків'янина, який за дванадцять тисяч доларів С Ш А домовлявся про безпідставне внесення відомості про ухилянтів до інформаційної системи «Шлях» в якості волонтерів. За документами, втікачі нібито здійснювали доставку гуманітарних вантажів. Це не поодинокі випадки. На жаль, це систематичність, яку ми маємо подолати у важкий для країни час. Незважаючи на воєнні дії, нами забезпечено роботу і на напрямі представництва інтересів держави в суді. За позовами прокурорів Харківської обласної прокуратури судами відкрито провадження на суму майже двадцять шість мільярдів гривень. Задоволено позовів на суму майже дев'ять мільярдів гривень. Прокурори Харківщини повернули державі землі площею понад дві тисячі гектарів. З початку війни двадцять один співробітник прокуратури вступив до лав Збройних сил України. Серед наших героїв є ті, які вже отримали нагороди від президента України, а саме медалі «Захиснику вітчизни», орден княгині Ольги третього ступеню, нагрудні знаки за зразкову службу від міністра оборони України та Сталевий хрест від головнокомандувача Збройних сил України.
Шановні колеги, прокурори, щиро вітаю вас з професійним святом Днем працівника прокуратури. Бути прокурором – дуже важлива та відповідальна служба, а у часи випробувань, які випали на долю народу України, служити прокурором під час війни – це вносити свій вклад в укріплення законності, докладаючи ще більших зусиль, і ви з честю виконуєте свої службові обов'язки. Прийміть найщиріше вітання з нагоди професійного свята. Хочу побажати вам миру, перемоги, міцного здоров'я, добра, благополуччя, удачі, здобутків та успіхів у професійній майстерності. Нехай ваші професійні зусилля будуть мудрими, а щоденна робота викликає повагу та довіру громадян. Нехай з вами завжди буде мудрість, витримка, сила духу та Божє благословіння, які допоможуть зробити все можливе для перемоги та розквіту України. Слава Україні!
Шановні колеги, вітаю вас з Днем працівників прокуратури України. Хочу вам побажати гідності, мудрості, справедливості. Залишайтесь професіоналами будь-якої справи. Нехай кожен день несе успіх та впевненість. У ваших родинах завжди панує щастя, здоров'я, затишок. Віримо та рухаємося разом до перемоги. Слава Україні!
Колеги, вітаю з Днем працівників прокуратури України. Бажаю міцного здоров'я, сил та наснаги у тому, щоб продовжувати зміцнювати законність, захищати права і свободи людини і громадянина, бути професіоналом, бути прикладом не тільки у здійсненні прокурорської діяльності, а й у наближенні нашої перемоги. Зі святом!
Шановні колеги, за кожною цифрою, за кожною справою, за кожним вироком кропітка праця прокурорів. На жаль, час грає проти нас, тому ми з вами маємо діяти щодня, не втрачаючи жодної хвилини. За цей рік ми стали сильнішими, і ми не зупиняємось. І саме зараз ми робимо свою справу. Це наш обов'язок, наше покликання, наша присяга. Працюємо далі заради справедливості, заради кожного українця, заради того, щоб кожен російський військовий, який причетний до злочинів проти українського народу, був притягнутий до кримінальної відповідальності. Зі святом, українські прокурори! Дякую кожному з вас за те, що наближаєте нашу спільну перемогу. Слава Україні!